Дума про дельфіна. За повідомленням РІА Новості від березня 2014 року, дельфінів захопленого окупантами Севастопольського морського дельфінарію тренуватимуть для виконання бойових дій військово-морського флоту Російської Федерації. Отже, дума про дельфіна. Реальність, немов би обдовбаний фільм, свідомість новинами сапа. Що нібито наш український дельфін служитиме клятим кацапам. Що ніби віднині не милі йому вишневі садки й полонини, що мріє дельфін про московську тюрму і радо за неї загине. Стривайте, облудні подножки Москви, породження угра та фіна. Вам мало, що слоника змучили ви? Тепер узялись за дельфіна? Затямте, на лобі собі запишіть, підступні зелені хлоп'ята. Ніколи в безсмертній дельфіна душі не буде любові до ката. Дельфін присягав не убивцям брудним, тризуб у душі його квітне, і прапор із моря та сонця над ним, петлюрівський жовто-блакитний. Коли із глибин щось свистить та реве, ще й вереск скрипучий долинув. Це він, український морський соловей, співає пісні про калину. Дельфіну відомі рядки Кобзаря й думки із книжок захалявних. Кохається він у південних морях, з ким хоче, та не з москалями. Тож як не старайтесь, кремлівські кати, нема вам чого тут ловити. Дельфіну не треба яєць золотих і срібла палат грановитих. Його не злякати свавіллям лихим, арештом, судом та етапом. Ніколи, ніколи вкраїнський дельфін не піде служити кацапам.